Квадратичний вираз х квадрат плюс 5х плюс c – це квадрат суми, і він може бути виражений як х плюс d в квадраті. Обидва c та d є додатніми раціональними числами. І нам треба знайти c та d. Давайте запишемо c в нас невідоме і d в нас теж невідоме. Отже, як ми можемо це зробити? Давайте запишемо наш початковий вираз, тобто х в квадраті плюс 5х плюс c, і це в нас дорівнює ось цей квадрат суми, тобто х плюс d в квадраті. Але давайте подумаємо, що таке х плюс d в квадраті. Ми можемо перемножити і застосувати розподільний закон або просто формулу, яку ми вчили раніше. І тоді це вийде в нас х в квадраті плюс 2dx плюс d в квадраті. І тепер ось ці двоє дуже схожі одне на одного. Тому давайте зробимо таку аналогію. У нас є 5 біля х коефіцієнт, і в нас є 2d. А також у нас є c і є d квадрат. Отже, давайте почнемо з того, що у нас 2d дорівнює 5. Отже, d у нас буде дорівнювати 5 других. D ми знайшли. І тепер звідси можемо знайти c. C у нас дорівнює d квадрат, тобто c дорівнює d квадрат, дорівнює, виходить, 5 других у квадраті. Або це у нас виходить 5 других у квадраті, це 25 четвертих. Тобто це у нас дорівнює 25 четвертих, а d 5 других.